Привіт-привіт! В ефірі програма «Кіндерманія». В студії з вами Віталіна. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми говоритимемо про те, як на світі з'явились перші люди і чим вони займались. Але про це пізніше, а зараз з'ясуємо, що ви знаєте про життя первісних людей у нашій незмінній рубриці «Ерудит».
Первісні люди. Я не знаю, хто такі первісні.
Ну, ті люди, які жили першими на землі.
Вони не їли так, як ми купляли в магазинах, а щось знаходили на деревах, щось знаходили. Будь-що знаходили, але їли то. Вони мали всюди волосся. Бог від Адама і Єви.
А звідки появились Адам і Єва?
Бог їх створив, і Бог їм казав не їсти яблука. А вони з'їли і потрапили на оцей світ. Тоді, коли помер Тарас Григорович Шевченко.
Ну, вони собі добували їжу. Адам і Єва. Ну, дуже давно до нашої ери. Ну, її створив Бог. Щоб земля не була пуста, щоб люди творили добро, а не робили зла.
Люди перше займалися, роздивлялися цю землю, ну, пробували всяку їжу, брали, робили з дерев будиночки, щоб жити. У них були страви, яблука, персики, кавуни, динь. Потім вже на п'ятий день вчилися розпалювати вогонь. Першу людину, ну, яка появилася на землі, це є Адам і Єва. Десь куб мільйонів, через мільйон років, через пару тисяч років назад появилися люди.
Вони шукали собі їжу, бо в них ще тоді не було ніяких таких будинків, як зараз, електрики. Адам і Єва.
Тисячу. Ні, її Бог створив, він віддав половину своєї душі туди. І так зробила людину.
Первісні люди займалися, я думаю, що вони не могли ще говорити, бо вони не знали нашої мови, то вони малювали все, що побачили на печерах. Вони їли все, що здобували своїми руками. Перша згадка про українців була, коли Бог створив світ. Коли наша мова була, і тоді вже розвивалася наша мова більше і більше. Людина взялася на землі завдяки Богу, бо Бог створив нас і весь світ, все, що ми бачимо. Перші люди, які появилися на землі, це Адам і Єва. Я думаю, що це відбулося дуже багато років назад, десь 2000 або менше. Це такі люди, які колись жили в давні часи.
Вони добували собі їжу. Йосип і Марія. Їх створила Боженька.
Вони собі шукали їду, хотіли навчитися добре говорити. Багато років тому, ще коли нас не було, 2000. Я думаю, що всіх нас створив Господь і всім управляє. Він зробив цю всю красоту, що є зараз в нас.
Вони займаються роботами і вони нас навчили, як робити, щоб вони були виховані всі, були ввічливі. Я думаю, що 1000 років назад. Бог їх зробив з води і піска. Було у них особливе завдання, що треба бути ввічливим і слухатися Бога.
Первісні люди, вони розвивали нашу країну, вони писали книжки, робили, створювали бумагу, будували доми і так створилося все це. Перша людина з'явилася, напевне, 2000 років назад. Перші люди, вони ще не могли говорити. Вони показували або мімікою, або жестами.
А що в них не було язика?
Ні, в них був язик. Ой, не було, але після того вони почали говорити і так створилася мова.
Напевно, що їжу собі шукали. Думаю, що не було імен. Перше вони розмовляли російською мовою, а потім перейшли на українську мову. Перша людина на землі це була Єва і Ну, її був створив Бог. І сказав Бог їй, що не можна з дерева їсти яблуко, бо станеться біда. А потім змій її покусив, і вона то з'їла яблуко. Думаю, що 300 років назад. Адам і Єва. Українською. Її створив Бог. Дуже багато.
Вони колись не мали що їсти, і вони вбивали різних тварин і їли. І паличками або камнями роздобували вогонь, щоб зготовити. Адам і Єва. Їх Бог зробив з глини і дихнув на них, і послав їх на землю. Та їм Бог сказав, щоб вони могли собі все робити, але щоб вони не слухали змія і не їли яблука з одної такої яблуні. Десь до нашої ери, десь 2000 років, може мільйон років тому. Вони не розмовляли, вони просто на каміннях писали.
Ой, ну які ж ви у мене розумні! Нагородою за ваші відповіді сьогодні буде мультфільм про веселого Бернарда.
Схоже, наш Бернард ну просто не може жити спокійно і вже стабільно встріває у різні халепи. А я, як і обіцяла, розповім про ще невідоме для вас життя первісних людей. Слухайте уважно. Існує три основні теорії походження людини – наукова, космічна та релігійна. Наукова теорія базується на вченні Чарльза Дарвіна походження людини від мавпи через перехідні форми в результаті природного відбору. На сьогодні виділяють ряд етапів антропогенезу. Архантропи – це найдавніші люди, людина працююча та людина прямоходяча. Палеантропи – стародавні люди, неантропи – люди сучасного виду. Космічна теорія полягає у тому, що життя на Землю занесли з космосу іншопланетяни. Предки усіх людей сучасного вигляду прибули на Землю. Частина людей місцеві, а інша – нащадки прибульців з'явились після відкриття резус-конфлікту. Тобто несумісності груп крові по резус-фактору між резус-негативною матір'ю і резус-позитивною дитиною, в той час як кров мавп бонобо можна переливати людям без обробки.
Християни дотримуються релігійної теорії, її основою є тексти та перекази різних релігійних віровчень, де прямо вказано про творіння людей богами. Для прикладу, Біблія пише, що із земного пороху створено Адама, а з його ребра – Єву. Межиріччя, що Бог створив людину з глини, а Велика Скіфія, Таргітай, перша людина у скіфів, створена Папаєм, верховним скіфським богом та його дружиною. Довести чи відкинути дану теорію науковими доказами неможливо, оскільки вона базується на вірі, а не на фактах. Проте кожен сам обирає, в що йому вірити. Сподіваюсь, моя розповідь вам сподобалась і ви слухали уважно та не бешкетували. На жаль, наша програма підійшла до завершення. Я наразі прощаюсь із вами до наступного тижня, тож бережіть себе і будьте слухняні. З вами була Віталіна. До зустрічі!
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.